Звичайно, розказувати не, не все, оскільки це дуже важливий напрямок, об'єкти критичної інфраструктури, енергетики. Все ж таки були сьогодні влучання. Інформація ця вже загальнодоступна. П'ять об'єктів енергетики були часткові влучання, на деяких з них були незначні пожежі. Всі пожежі на даний час вже утилізовані і повністю робота там, що стосується пожеж, завершені. Продовжують працювати спеціалізовані служби, кожен по відповідному фаху по напрямку. Насамперед, інформація, що жертв і постраждалих немає, це вже, звичайно, добре. Є відключення по області, вони кожних дві години, інформація надходить до обласної військової адміністрації. Маємо інформацію на дванадцяту годину. сто двадцять три населених пункти зараз без електропостачання повністю, чотириста тридцять два населених пункти частково. На даний час є триста тринадцять тисяч п'ятсот двадцять п'ять точок обліку е, без електропостачання. Воно, якщо зранку інформація е, була відкрита, таких об'єктів було значно більше, а по населенню зранку мали інформацію, зразу після ракетних ударів чотириста вісімдесят одна тисяча точок обліку було без світла. Роботи тривають. От, це е, вже для нас, ну, це не вперше. Е, всі служби працюють злагоджено. Е, я думаю, що е, за дві-чотири, а до вечора ситуація значно покращиться на території Львівської області. Це комбінований удар. Комбінований удар. З цього всього залізяча було достатньо багато сьогодні. Різного типу ракети було, шахеди. Одну, один з об'єктів, одна із ракет не здетонувала. Там працюють відповідні е, піротехнічні розрахунки на даний час. Це теж добре, бо якщо би, зрозуміло, розірвалося на певному об'єкті, мали би наслідки значно гірші. Дійсно, в процесі вже е, останніх під час повномасштабного вторгнення, під час війни, значить, дуже часто в всіх органах самоврядування, в районних адміністраціях, будь-де тривали різного роду навчання і підготовчі моменти. Тобто людей готували до цього моменту. Мова йде і про нарощування пунктів незламності, з якими ми працюємо вже третій рік. Тобто мова йде, щоб їх збільшувати і е, тримати в готовності для тих чи інших потреб. Мова йде про блекаут, так? І мова йде про навчання тих сил і засобів, які безпосередньо задіються на ліквідацію наслідків таких речей. До цього часу всі сили і засоби області працюють злагоджено, як області, так і міста, і більш великих міст нашої області. Тобто зауважень таких серйозних до служб немає. Ми до цього часу, скажімо так, гідно Працювали в цьому напрямку для того, щоб швидко, якісно от, о, ці речі, скажімо так, вирішувати в позитивному напрямку для людей. Якщо буде надалі від насичення тих ударів, від масовості тих ударів, від застосування інших видів зброї, це складно сказати. Єдине питання, що, що стосується від органів влади, мова йде про якийсь матеріальний резерв, про людський резерв, про технічний резерв, інші питання, про навченість особового складу. Над тими всіма факторами є повноцінна праця, і люди розуміють, чим вони мають займатися. Лікарня – це першочергово. Це вже з перших днів війни цьому питанню надавалася дуже вагома роль, скажімо. Крім того, ця робота була розпочата ще до війни. Мова, ми знаємо, що ми пережили ковід, і дуже ретельно, і якісно, і серйозно підходили до питання забезпечення альтернативними видами як опалення і будь-чого іншого для того, щоб хворі безпосередньо чи лікарі мали можливість хворі відповідно лікуватися, лікарі займатися своєю лікарською діяльністю. Це питання вже пропрацьовано. Що стосується навчальних закладів, звичайно, ми, ми всі відчували, і то було висвітлювалося на постійній основі, тобто як готувалися навчальні заклади, як готувалося укриття, як готувалися інші питання. Знову ж таки, якщо мова йде про блекаут, то з навчальним процесом це зрозуміло. Мова йде, що навчальний процес призупиняється, і відповідно, якщо немає, то діти, звичайно, будуть перебувати вдома до відновлення ситуації повноцінної. Що стосується до садочків, до навчальних закладів, так, знову ж таки, заклади, заклади вживалися завжди, і ми розуміємо, що ці діти, ця категорія дітей повинна бути десь, скажімо так, і в безпеці, і в, в місті, де їм надається певна допомога, тому що батьки в цей час будуть займатися іншою роботою. Ми розуміємо, що тоді треба буде і робочих рук, і, і всіх інших речей складових до нашого спільного, до нашої спільної роботи. Це дуже важливо, бо ми граємо всі в лотерею. Ми маємо зараз додатків багато, ми розуміємо, що десь летить через таку область, через іншу область, а це виробляється дисципліна і порядок. Якщо ми себе будемо тренувати і себе будемо заставляти дотримуватися всіх необхідних правил для того, зберегти життя і здоров'я собі, і своїм дітям, своїм близьким, це основа основ. Ми е, розуміємо, до яких хитрощів зараз вдається ворог, ми розуміємо, що розробляються різні види озброєння, вони е, завдають е, нам шкоди на різних висотах, і не всі е, ці об'єкти можна зафіксувати і передати інформацію завчасно. До цих речей треба готуватися, треба робити в собі дисципліну. Я закликаю і прошу всіх, хто чує нас, хто бачить нас. Значить, є ситуація, маємо інформацію про ту чи іншу загрозу, ми мусимо реагувати негайно і миттєво. Тим більше, ми будемо себе дисциплінувати самі себе, ми будемо бачити, що відбувається в наших захисних спорудах, тому що там ходить п'ятнадцять людей, а коли буде час пік, там може бути три тисячі людей.
І таким чином ми будемо мати тоді проблематику, проблему, що, що ми будемо бачити, що там є проблема, там не вміщаються люди, там є інші ситуації, і потім по гарячих слідах дуже складно буде їх вирішувати. Поки ми маємо можливість, я закликаю всіх дотримуватися правил особистої безпеки.